Вітаємо в ефірі програма «Я вам дам». Сьогодні ми прочитаємо одне з оповідань з книги «У чехів». Я зараз представляю наших учасників ефіру. Оператор ведучий Leonid Gapeev, наша молодь Гліб Дмитришин-Донченко.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Олександр Васильцов, молодіжне телебачення ФСТВ.
Вітаю вас.
Вітаємо. В рамках рубрики «Популяризація читання» ми сьогодні почитаємо уривок з книги. Це антологія сучасного чеського оповідання. Ми дякуємо Чеському центру в місті Києві. Авторка Петра Дворжакова, 1977 рік, письменниця і сценаристка, працювала медсестрою. Першим виданням, що принесло авторці популярність і премію Мансенія Літера в категорії публіцистика, стали «Змінені сни» 2006. Відтоді її книжки завойовують увагу читачів і критиків. Це романи «Я голод» 2009, «Батьківщина» 2018 рік, «Хірург» 2019, «Ворони» 2020. Петра Дворжакова відвідала Україну 2018 року в рамках місяця авторських читань. Оповідання «Я вам дам» публікується в літературному часописі «Твар». Ось фотографія авторки. Переклала Софія Калаш. І знову те п'яте число. Щойно минув обід. Я вже виджу з вікна, як Кая з Ганею та дитиною шурують до хати. Нібито в гості раз уже ходить той Миколай. Кажуть, аби внучок щось від баби дістав. То Ганя собі вигадала, що малий конче має щось мати. Вона ж бо знає, сього року я купила пару цукерків, але й добру жменю вугля і буряків дофасувала. Аби си знали, що я про того їхнього шибеника думаю. То ти, мамо, чую, як Кая обтупує на веранді черевики від снігу. Зразу за ним суне Ганя з відваком. То вже мені цікаво, чи тобі щось нині Миколай добре принесе? Навмисно хмурюся вже у дверях до хлопця. А чого би не приніс? Марчик цілий рік був чемний, фиркає Ганя, обіймаючи малого так, ніби я його зараз вречу. Ліпше нічого не казатиму, йду, поставлю каву. Якийсь час малий тихо мнеться біля дверей до світлиці, нарешті не витримує. А Миколай мені до тебе принесе багато подарунків. Ну, а я насуплено до нього.
До тебе хіба чорт прийде, а від поганих хлопчиків до пекла забирає. Він поганих до пекла забирає, дивися, щоб і тебе не відніс. Перестаньте, пані Навратілова, ми чортів до хати не впускаємо. Нема чого дитину лякати, перечить мені Ганя. Ще й дивиться на Каю докірливо. Через стільки років вона мене усе ще пані Навратілова кличе. Не може мене хоч перед малим бабою назвати. Ні. Ні за що у світі. Але трохи вередував, ні, продовжую, вдаючи, ніби того не вчула. Та й пані вихователька з садочка жалілася. Чекайте, вам щось вихователька казала? Зацікавилася Ганя. Казала, не казала, то ти маєш знати, що в тебе за дитина. Навмисно заплутую відповідь, аби показати їй, що вона постійно думає про дитину. Як не хочете казати, то не треба було й починати, і робить кислу міну. Уже можна йти дивитися, скубе мене за рукав малий. Ото вже похитую головою. Спочатку маєте з татом нарубати трохи дров. Миколай перевірить, як ви бабці помагали. Бачу вже, як скривився Кая. То ми з Марком пішли. Вичавлює з себе, як бачить, що я не поступлюся. Не хоче ні з ким сваритися. Має то від тата. Ліпше прогнеться. Завше мене то в них дратувало, але тепер хіба собі сміюся. Хоч я йому вже й добре казала, хай не бере собі таку. Але що хотів, то має. Тепер мусить сказати, скакати на задніх лапках перед нею, аби лиш догодив. Залишились ми в кухні з Ганею самі. Ставлю перед нею каву, подаю цукор. А молока не маєте? Питає. Та де? Я не можу молока. Маю після нього згагу, пече мене в шлунку. То я не купую, махаю рукою. Ганя ковтає і кривиться. Ніби я там якоїсь струйки їй налила. Я могла й не пригощати, раз їй так не смакує. Витягаю з креденса печиво і висипаю на тарілочку.
Хвильку мовчимо. Сідаю собі на лавку під вікном, аби та відчула, що не маю настрою сидіти з нею за столом. То як будете цього року Різдво святкувати? Питає нарешті. Різдво? Та як завше, відповідаю. Підете до Мілушки? Бабрається в тому, ніби навмисно. Вона завжди винюхає, як дістати людину. Буду вдавати, що все добре. Чого б їй, я б їй казала, що цьогоріч я там ані чорт ногою. Мілушка є добра, з нею проблем не маю. Все ж вона мені теж дочка, але то її до мене все буркоче. То йому не підходить, то я карпа руками обираю, то я маю плями на фартусі, чогось постійно треба від нього боятися. Минулого року він мене взагалі мало не з'їв за те, що я перед дитиною сказала, що маленького Ісусика немає. Так, ніби не знати, що си стало. Та де до Мілушки? Вони мене намовляють, щоб я прийшла, але я хочу дати собі трохи спокою. Прибріхую, ані разу цього року не обізвалися. А де будете ялинку брати? Цікавиться Ганна. У лісі, а де ще? За Паржізковім набурмочуюся. Не знала, що Паржізек цього року продає, вивідує далі. Та яке там продає, відказую їй. Ввечері скочу там з пилкою та й буду мати. Чекайте, тобто ви з ним про це не домовлялися? Чую, вона вже навмисно починає дурненьку з себе корчити. А чого б то я з ним домовлялася? Не стане йому одної ялиночки в лісі та й решта. Але бачу, як її очі засвітилися. Це ж крадіжка. Ось де вона мене хотіла спіймати. Махаю рукою, все мені ясно. Яка крадіжка? Не збираюся я за ялинку платити. У нас на селі ніхто з діда-прадіда так не робив, відповідаю.
Ну, а я би собі краденої ялинки не хотіла. Стоїть на своєму Ганя і тим мене доїдає. То хочеш сказати, я злодійка? Ну, хто краде, той злодій, хіба ні? Натягує губу. Липше вже ніц не казатиму, йду помалу до креденса, витягую зі скриньки 500 крон і кладу їй під ніс. То вам з Каєю від Миколая. І зразу вертаюся до креденса. Ганя трохи сидить із надутою губою. Потім бере гроші і запихає до кишені. І тут у двері влітає хлопчисько. Почистив черевики від снігу, гримаю на нього, аби Гані насолити. Піду навмисно в сіни подивитися. Ну, ясно, що там з нього впало, так там і лежить. А ну, ходи! У ванні є митка, гарно там все витри за собою, строго кажу дитині. Поки того не зробиш, до світлиці не смій. Він ще замалий, щоб підлогу витирати, боронить Ганя, але я стою на своєму, ніби її не чую. То як зробиш, гукаю. Хлопчисько кривиться, йде до ванної по митку і тягне її в сіни. Наталка Мілущина вже, кажуть, і підлогу в кухні гарно миє, а лиш на рік старша. Ще раз встряю. А де та швабра, що я вам минулого року на Різдво подарувала? Отямлюється Ганна. Нічого не відповідаю. Де б то вона була? Дала її Мілушці, бо що це робити з такими дурницями? То я для них чистоплюїв, що бояться рученьки намочити. А тепер вертається хлопчик, очі йому блищать. Ну, вже можна. Вже можна, киваю на світлицю, дивись на вікно. Він вже летить до дверей, і Ганна зразу за ним. Я за ними не йду. О, тарілка! Чую, як малий тішиться. Потім хвилина мовчанки, чую лиш якісь шушукання і як хлопчик гигикає. Обережно підходжу до дверей і слухаю. А щоб та баба з того вугілля сказилася? Чую, як шепче Ганя, а малий лишень хихоче. Бабена скажена.
А мене з того аж жаром огорнуло. Вона тут із себе всесвітню любов корчить, а хлопця вчить такі глупства про мене говорити. Я вам дам. Бабена скажена, кажу собі. Помалу переходжу до кухні і починаю напускати воду на посуд. Коли Марко з Ганею повертаються, я вдаю, ніби нічого не сталося. І зразу в дверях появляється Кая. Ганя йому очима дає знак, що вже би краще йти геть. Кая вливає в себе холодну каву, навіть не присідає і не бере собі печива. Лиш би вельми шановна пані раптом не зачекалася. На півгуби прощаюся, обертаюся до мийки ще до того, як вони вийдуть до сіней. І вже все придумала. Ганю я не перевиховую, але того малого, як вони його вчать такі глупства про мене говорити, то я так не залишу. Він має знати, що йому то просто так не пройде. Я вже їм дам той різдвяний подарунок цього року. О, то вже дам. Тільки за ними гупаю двері, лечу до старої скрині на коридорі, що воно ще там. Роками туди не заглядала. Ще як умер тато, то до неї все поскладали, аби потім перебрати, та й так воно понині лежить. Ззаду в мішку намацую старий кожух. Ти ба, я його ще не викинула. Роги маю пам'ятні. Роги маю пам'ятні по дідові. Як ще малий був, ходив за чорта, їх зі справжніх козлячих рогів зробити. Принаймні, так все мама казали. До хати Ганя чорта не хоче, але мені стане й того, що я внукові через вікно пальцем помахаю за ту бабену скажену. У нього вікно до саду за хатою, там мене ніхто не побачить. Біля 5-ї години то все на себе наладую, порядно си вбираю, під спортивні штани натягаю шерстяні райтузи, лиця си вуглем малюю і йду з хати. На дворі вже темно, хоч око виколи, сніг приємно рипить під ногами. Як засвічую на порозі, то все довкола блищить. На дворі беру вила, що там стоять під клунею, об них навіть си трохи обіпру. Молодий пацал вже на ніч дорогу трактором не відгорне, то маю йти обережно.
Аби не посунулась. Ліпше тримаюсь плотиків, трохи зупиняюся передихнути. Заодно слухаю, звідки чути галас. То так по селі ходить Миколай. За хвильку вже чую, як ідуть з долини з пожежки, що ще трохи й будуть біля сільради. Чи тільки вони собі ще очі не позаливали? Секнічка є вдатний ходець. Але як то можна стільки коло того пити? Ще й зі своїми пожежниками порядно вип'є. По кожній хаті, як тільки скінчать, вже за рогом чекає хлоп, витягує два келішки, наливає файної горівки, аби зігрітися, і чорти йдуть далі. Минулого року, як ще не дійшли до другого кінця села, то Миколай, кажуть, під кожним плотом валявся. А з іншого боку, в такі морози вже можна й випити. Шкода хіба, що дітей у мішках вже не носять, гай-гай. То я вже минулого року питалася, як ішли по селі, чи вони би того нашого не взяли трохи поносити. Але, цьоцю, ми вже так не робимо. Люди не хочуть лякати дітей, повідав мені Секнічка. Он бараки, кажуть, позаминулого року жалілися старості, бо їхні діти ще місяць затемна на двір носа не показували. Я собі й сама ради дам. Коли ті Миколаї підійшли, прилаштувалися поміж чортів і пішла з ними в кінець села. Один такий нахабник мені простяг фляжку з сливовицею, то я си порядно ликнула, щоб і собі зігрітися. Наливка міцна. Трохи голова ходором ходить, а по тілу приємне тепло розходиться. Перед Каєвою хатою Секнічка всіх чортів просить, аби зачекали на дворі, бо каже, тут чортів не хочуть. Тож, урешті, чорти товчуться по дорозі, мають чим зайнятися. Старші діти до них дориваються, а ті знов їх ганяють і валяють у снігу, аби трохи провчити. Щойно побачила, що Кая відчинив, підійшла до хати, до бокової фіртки, потім через сад замок геть перемерз. Пробую з ним бабритись, але ніц не виходить. Мерзнув руки, бо взяла собі тільки тонкі рукавиці.
Заспокоюю себе, що вже за хвильку буду дома. Ще раз спробую відчинити, і тут ззаду удар. Ще не вспіла повернутись другий. Обертаюся, а то малі паржілові в мене сніжками кидають і регочуть, як дурні. Погрожую їм пальцем і хочу продовжити вже з тою фірткою, але тут мені один кидає сніжку просто в писок. І саме тоді Миколай з ангелом вирушають від Кая геть. Ну, чекай, я тобі дам. Реву на ту наволоч і женуся за ними, як тільки ноги несуть. Але ті дурні дітиська біжать по самому березі ставка. Я за ними поспішаю і як послизнуся на тому льоді, як полечу вниз аж до води. В нозі мені нараз хрусне, так ніби та надвоє розломилася. Лежу, дітиська втікли геть, та й думаю собі, що тепер. Мороз вже за гузицю кусає, пробує вилізти, але тільки катулюся в купі снігу, нога болить, як пес. Лишається хіба волати на поміч. Егей, тут, під межею. За хвильку прибігає малий недома. Верещить на цілу компанію і показує на мене пальцем. Чуєте? Тут вже хтось, видно, налився, як свиня. Та яке наливсь? Я ногу вломила. Гавкаю на гімнюка. А, чорт зі зламаним копитом верещить недома і забирається геть. Та інші вже повтікали. А я починаю панікувати. Поможіть! Кричу щосили. Врешті відчиняються двері Юрчиної хати. Там хтось є? Гукає чоловічий голос Мірек. То буде встид на ціле село, кажу собі в думці, але що вже зробиш? Тут, у рівчаку, волаю з останніх сил, чую кроки, вже Мірек наді мною схиляється, ще трохи на мене витріщається. Цьоцю, то ви? А нащо вам треба було за чорта ходити? Тож для молодих лементує, тягне мене за ноги. Встати не можу.
Я тоді закличу Каю, хай по вас прийдуть, лишає мене, оперши об камінь, зрозумівши, що сам не потягне. І хвилинки не минуло, як вернувся з Каєю. Ледве-ледве тягнуть мене до хати. У сінях вже чекає Ганя. Хлопці питаються, куди мають мене занести, але Ганя каже, що я вся в снігу. Хай посадять на крісло тут у сінях. У дверях уже стоїть малий, губи в чоколаді, витріщається, ніби я з неба впала. Бабусю, а чого ти на чорта перебрана? Питає й кидає оком на маму. То в бабусі свої розваги, насуплено каже Ганя, поки Кая мені намагається зняти черевики. Я би з радістю їй щось від душі відповіла, але нога ж болить, як свиня, тому ліпше прикушу язика. Бачу, як вона кидає малому погляди з насмішкою. Для неї нормально сміятися з чужого нещастя, а з дитини виросте гімнюк. Вже я боса, лишився ще кожух, роги вже давно висять на гумці на шиї, Кая стягує один рукав, потім другий і хоче повісити кожух на вішак. Та ж у ньому повно молі, пищить Ганя роздратовано і махає навколо себе руками. Ой, теж мені. Через нещасну комашину такий рейвах зробила, сміюся я. А Ганя отворяє двері і викидає кожух на сніг. Вирішую усе це з мамою сам, кричить і, гарчочи, тікає кудись на кухню. Кая дратується, а мені все єдино. То вже я їх добре обдарувала. Ось таке ми прочитали оповідання, що має назву «Я вам дам», авторка Петра Дворжакова, переклала Софія Калаш. Скажи, будь ласка, Гліб, як тобі сподобався цей сюжет оцих відносин дітей та дорослих?
Прикольно, понравилось.
Сподобалося, да? А тобі не було трошечки шкода от цієї бабусі, якій так не пощастило, її отак от якось так над нею познущалися, не дуже.
Да.
Як?
Прилично, очень прилично, да.
Бачиш, як воно в житті буває, от я тобі дам, от людина хоче когось провчити, а життя може провчити і молодих, і маленьких, і дорослих. От така дуже, дуже така вона цікава ця історія. От це ж якраз традиція, як Святий Миколай, кому що дасть, кому що не дасть. І оце, отак воно.
А.
Країна Чехія, бачиш, Європа має спільні такі культурні цінності, традиції культурні. От, і на День Святого Миколая отак от по-різному люди себе проявляють. А як ти гадаєш, Гліб, от відносини між дітьми, між старшим поколінням, діти і батьки, діти і бабусі, діти і дідусі, от чи варто, щоб так от відбувалося, як в цьому сюжеті? Чи варто більш такі, щоб були культурні відносини?
Да не, не, не.
Більш...
Не.
Прикольно, то добре, але от які мають бути відносини, ну, такі більш достойні, то які саме, як ти гадаєш?
Ну, это нормально, ну, надо положительно относиться к старшим, ну,
Угу. Поважати треба, так. Ну, можливо, це такі були...
не быть жадным.
Угу. А оцей вислів «бабена скажена», ну, можливо, це так трошки жартома було, трошечки з гумором. Чи це так хлопці такі були якось розсерджені, сердилися на неї за щось і отак от...
Не знаю, может.
Угу. Олександр Васильович, молодіжне телебачення ФСТВ, зараз запитаємо у вас от такі відносини між людьми, що показані в цьому оповіданні. Ну, на жаль, в реальному житті таке трапляється. Це така дуже яскрава така замальовка публіцистична. Як ви гадаєте, як можна покращити відносини між дітьми та старшим поколінням, щоб такого не відбулося, щоб бабена скажена такого відношення не було, щоб вона не почувала, та жіночка, себе отак от некомфортно?
Я, власне, хочу сказати не тільки про це оповідання, а взагалі про усю. Антологія оповідань у чехів, вона пропонує увазі читачів палітру авторів різних. І у кожному оповіданні є своя мета та своя основна думка. Це по факту зріз того, що відбувалося у цьому жанрі у Чехії після 89-го року, але є історія 90-х та інше. І взагалі ці книги, вони, по суті, книги життя. Они учат людей, как преодолевать все, бороться с трудностями. Там есть очень много авторов известных, которые принимали в них участие. Михаил Айваз, Ян Балабан, Бьянка Белова и другие. И каждый из них в своем оповіданні, в своем рассказе пытался донести определенную мысль.
И, по сути, я считаю, что если мы все будем дружны, если будем едины, то мы сможем достичь желаемого и выстоять перед всеми трудностями.
Дякую.
А у Чехии было очень много трудностей, по сути. И именно эта книга, эти все оповедания, они созданы были для того, чтобы донести нам, украинцам, о том, что вот какие были сложности в 89-е, 90-е годы, и как вот Чехия это все, по сути, смогла преодолеть. Тематика стиля тоска манера этих оповеданий, она очень довольно-таки разная, по сути. Но каждый читатель, он сможет найти что-то по своему вкусу. Здесь есть разные стратегии переводчиков, они представлены в антологии, они дают дополнительный повод, по сути, замыслиться о том, какой богатый потенциал скрыт в самом слове оповедания. Это очень хорошая книга, я рекомендую всем ее почитать. Дякую за увагу.
Дякую дуже за ваші коментарі. От, насправді, саме оповідання «Я вам дам», сама назва, вона вже налаштовує на такі цікаві, дуже такі роздуми. Ну, от особисто моя така інтерпретація.
У чехів, із життя з чехів, можна нам перекласти її.
Так, це дуже... Так, насправді дуже яскрава замальовка, така реалістична, художня і водночас така документалістика реалістична. Оце сучасна цінність сучасної публіцистики, саме в тому, щоб показати саме такі реалії життя. От, навіть оці вислови Бабена Скажена, от доволі реалістично, як воно насправді відбувалося в той період часу. І так воно дуже яскраво передано. Але от особисто моя така якби інтерпретація побажання, от щоб я вам дам, щоб ми давали одне одному щось позитивне, тому що люди, які пережили от такі труднощі, вони вже іншим, мабуть, переосмислять, і вони вже побажають іншим щось більш таке дружнє, щось таке більш приємне, більш таке душевне. І, можливо, якщо буде діалог поколінь, те, що ми намагаємося створювати під час наших ефірів, то от діалог поколінь має відбуватися і в реальному житті, але в будь-якому разі такий цікавий досвід, те, що пережили інші, ну, звичайно, історично, після радянської доби чеська держава поступово переходила на європейський формат свого життя, переосмислення. І от це такий тернистий довгий шлях насправді, а от такі замальовки публіцистичні, вони показують, що люди пережили. Ну і ми хочемо їм побажати всім нам, щоб у нас був такий дружній діалог поколінь. І от те, що пережили якісь такі життєві історії, щоб інші життєві історії вже ми створювали більш такими позитивними, ну, будемо принаймні намагатися це робити. На цьому сюжеті з цією книгою ми дякуємо за увагу.